Про співпрацю прикордонних структур, мапу забудов у Львові та облаштування громадського простору. Докладніше почуєте вже за мить. Вітаємо вас! Керівники прикордонних відомств України, Польщі, Угорщини, Словаччини та Румунії сьогодні зустрілися у Львові, аби обговорити нагальне питання нелегальної міграції та безпеки на кордонах. Ініціатор зустрічі – українська сторона. Докладніше Ірина Кунинець.
Основна тема зустрічі – прогнозовані виклики безпеці спільного кордону України із країнами Європейського Союзу.
У нас відбувся попередньо раз ряд зустрічей з керівниками прикордонних відомств, зокрема Польщі, Словаччини, Угорщини.
Előzetesen megállapodtam néhány találkozóról a lengyel, szlovák és a magyar képviselők, ugyebár az ukrán van szó.
Ми плануємо в наступному році, в першому кварталі, провести відповідну зустріч з керівництвом прикордонної охорони Румунії.
És a jövő év első negyedévében a
Українські прикордонники звітують, цьогоріч запобігли незаконним переміщенням товарів на кордонах з Є С на понад дев'яносто п'ять мільйонів гривень, а це на двадцять два відсотки більше, ніж минулоріч. Окрім того, Держприкордонслужба України цьогоріч зафіксувала ще й збільшення кількості нелегальних мігрантів.
nem nagy mennyiség lett elfogása.
Збільшилася кількість практично в два рази затримань нелегальних мігрантів, зокрема на нашому спільному кордоні з угорськими колегами в сім разів.
Kétszeresére nőtt az elfogott migránsok száma, főleg az magyar-ukrán határszakaszon hétszeresére nőtt az illegális migránsok elfogása.
Як ми боремось? Боремось як індивідуально в кожній державі, так і спільно. Ми провели п'ять спільних операцій.
Közösen öt közös operációt hajtott, hajtottuk végre a magyar kollégákkal.
За період їх проведення, це період біля чотирьох місяців, ми в Україні затримали тисячу триста двадцять сім нелегальних мігрантів.
Ukrajnában ezerháromszáz
Своєю чергою експерти зазначають, що, зважаючи на міграційну кризу в Європі, Україні потрібно суттєво посилити контроль не лише на заході, а й на східних та південних ділянках державного кордону.
Folyamatos kockázatelemzéseket végzünk.
В результаті проведених аналізів ми дійшли висновку, що в майбутньому напрямки нелегальної міграції буде суттєво змінено, і це може безпосередньо торкнутися України.
На сьогодні спільний контроль кордону Україна здійснює із Польщею на чотирьох пунктах пропуску. Ще чотири пункти спільно охороняють на кордоні із Молдовою. Ірина Кунанець, Анатолій Киричук. Новини.
Не можеш служити в армії – іди на роботу. На Львівщині осіб, які не можуть служити у війську через релігійні переконання, братимуть на іншу службу, альтернативну. До прикладу, це можуть бути адміністративні роботи чи догляд за непрацездатними людьми. Відповідне розпорядження отримали голови районних державних адміністрацій та голови міст обласного значення. Керманичам території доручено підготувати місця альтернативної невійськової служби. Призовники, котрі відмовляються від строкової військової служби, мають належати до релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю. Зазначу, у цьогорічному весняному призові на Львівщині таких було близько двадцяти осіб.
Люди, які знаходяться в тій чи іншій релігійній групі, повинні підтвердити, що ця особа такою являється і входить до їхньої громади. Якщо врахувати, що у нас громади такі нечисельні, це одиниці, які готові виконувати альтернативну службу. І крім того, треба нагадати, що ця альтернативна служба, вона на півроку довша, аніж строкова.
Тим часом на сході України за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, троє були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. На Донецькому напрямку ворог тричі застосував гранатомети у ес ем те Луганське поблизу, поблизу Світлодарська. В околицях Горлівки епіцентром бойових дій вчора було селище Новогородське. Поблизу Авдіївки напередодні ввечері відбулося бойове зіткнення сил АТО з терористами. Також поблизу Красногорівки відбулося два ворожих обстріли. В цілому обстановка на західних околицях Донецька без змін. Традиційно ворожі провокації зафіксовано по всій лінії зіткнення на цій ділянці, підсумував речник з питань АТО. Що стосується Маріупольського напрямку, то найбільшу кількість ворожих провокацій минулої доби зафіксували в Гранітному, а також у Новотроїцькому та Широкіному. Нові правила. З першого грудня будь-який мешканець Львівської області може здати пакет документів на реєстрацію нерухомого майна до приватного або державного нотаріуса, центр надання адміністративних послуг або до державного реєстратора, незалежно від місця своєї прописки. Поки що на Львівщині це лише експеримент, але саме таким чином прагнуть уникнути певних тіньових схем. Адже до першого грудня всі рішення ухвалювали ті державні реєстратори, які приймали документи. Тепер же працівники новоствореного відділу реєстрації, які ухвалюють рішення, працюють виключно зі сканами документів, які до цих, до них надходять від нотаріусів чи ЦНАПів. Все, все залежатиме від вибору людини. Відтак, якщо пакет документів повний, то рішення ухвалюють на користь громадянина майже відразу, стверджують фахівці.
На місцях реєстратори не можуть приймати відповідних рішень. Всі рішення приймаються відповідним відділом і контролюються іншим відділом головного територіального управління. Якщо є факти, ми готові зловживань чи якісь факти саботажу, ми будемо на них жорстко і чітко реагувати.
Станом до сьогодні усі рішення щодо документів, які подавали громадяни нашим реєстраторам, приймали самі ж реєстратори на місці. Відповідно, усі схеми, які існували до першого грудня, які будувались роками, які напрацьовувались роками, з першого грудня ми надіємось, ми віримо у те, що будуть припинені.
Законна будівля чи ні, відтепер зможе знати кожен. У міській раді створили дві онлайн-мапи, на які наноситимуть те, що будується в місті. На першій вже позначено близько двох сотень об'єктів – будинки, готелі, офіси та промислові будівлі. Вони законні, оскільки мають потрібну містобудівну документацію. На іншій мапі вказана незаконна забудова із порушенням містобудівних умов та обмежень. А таких об'єктів назбиралося вже майже три десятки. У міськраді обіцяють постійно оновлювати мапи. Знайти їх можна за посиланням на інтернет-сторінці міського управління архітектури.
Будова може бути не здана в експлуатацію. Суд може вимагати розбирати ці будинки. Суд може, ну, грубо кажучи, може бути порушені кримінальні справи, і люди можуть бути просто ошукані і потім шукати вітра в полі і, ну, не мати змоги повернути свої кошти.
А сквер на вулиці Петлюри оновили. Громадський простір у мікрорайоні реконструювали. На два, за два місяці на розі вулиць Петлюри та Садової встановили лавки та опори вуличного освітлення. Відремонтували хідники та висадили дерева.
Світла не було. Лавки були, але такі вже старі, єле-єле. А тепер гарні лавки поставили, світло поставили, зробили чистоту, плитку зробили гарну, все зробили гарно.
На облаштування громадського простору з міської скарбниці витратили більше чотирьох сотень тисяч гривень. Також комунальники прибрали кілька аварійних дерев, а на їхнє місце посадили молоді. А за спонсорські кошти встановили лавки та урни для сміття.
Тут не було базару, коли її коли проєктувався цей сквер. І виявилося, що люди ходять абсолютно не тими доріжками, ну, протоптують по болоту, так, а ті доріжки, які були тут заплановані, вони не ходять, тому що вони вже ведуть в нікуди, або якась ну, небезпеку люди відчувають. І відповідно, що перше, що ми зробили, це проклали доріжки відповідно до того, як ходять люди.
Ми будемо давати пропозиції щодо облаштування громадських просторів в районі. Ми будемо пропонувати сквер Сірка, який так само зараз потребує таких же ж робіт, як ми тут бачимо. Тобто ми працюємо далі, в такому ж дусі йдемо поступово, виконуємо ці роботи.
Лебеді зимуватимуть у теплі. Поки немає криги і морозу, птахи залишатимуться у відкритих водоймах. Загалом у Львові три лебеді, двоє у Стрийському парку та один на Левандівському озері. Як тільки стовпчик термометра опуститься нижче п'яти градусів, пернатих перевезуть зимувати в оранжерею. З чим проблем нема. Однак спеціалісти міскують, як збільшити популяцію птахів, бо ж серед них немає самки.
Ми їх забираємо в оранжерею на вулицю Замарстинівську, вони там у нас зимують. Теж мають невеликий басейн, правда, не озеро, невеликий басейн десь десять квадратних метрів, і там живуть через зиму.
Як діти розуміють податкову систему? У фіскальній службі вже впродовж десяти років організовують такий конкурс малюнків. Сьогодні податківці визначили переможців і відзначили найменших майбутніх платників податків. Докладніше далі.
Як виглядають податки? Що таке бюджет, видатки та дохід? Ці складні терміни намагалися зрозуміти та зобразити діти. Катя – переможець конкурсу у Львові. У своїй роботі зобразила військових. Так дівчинка хоче показати, що кожен, хто сплачує податки, віддає кошти на розбудову армії. Зараз робота юної художниці у Києві, адже саме у столиці виберуть призера конкурсу України.
Саме думка мене надихнула. Я вирішила зобразити воїнів, які своїм поглядом показують нам свою любов, своє переживання. Кожна людина виплачує податки, і саме частину з них ми маємо віддавати саме на пожертву воїнам АТО.
Участь у конкурсі зі всієї області взяло понад пів тисячі дітей. Одні присилали малюнки, інші – літературні роботи. А от одинадцятирічна Мартуся на конкурс спеціально вигадала казку про податки.
Якби я прийшла додому до мами на роботу і почула шум у якомусь кабінеті. Я зайшла туди, а там були різні гроші і папірці. І вони вирішували між собою, хто куди має піти, хто на що має вирішувати, хто за що має заплатити. Вони дуже, дуже була велика суперечка і не могли вирішити. І я їм як допомагала. Податки – це те, що має сплачувати кожна людина, які йдуть на нашу країну і допомагають.
Організатори переконані, вчити платити податки треба змалечку.
Сім'я починає з себе, яка є вдома аура і атмосфера по відношенню до сплати податків, так відповідно і ті діти ростуть з тими в сім років, вісім і так далі. Тобто ми самі вирощуємо свідомого платника податків.
Це дуже складний процес формування нашої держави. І сплата податків – це прояв цивілізованості у своєму світі. У світі. Виховувати треба з самого малечку цих майбутніх наших платників податків.
Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини.
Президент України відзначив державними нагородами дванадцять львів'ян. Серед них і наша колега, журналіст, директор дирекції програм на каналі Т Р К Львів Марія Веремчук. Вона вже впродовж тридцяти років висвітлює найактуальніші проблеми регіону, відповідає за прямоефірне мовлення на каналі. Та всього цього вона сама, сама не досягла, зізнається журналістка. За її плечима команда професіоналів, режисерів, операторів та відеоінженерів.
Для мене сьогодні була ну, повна несподіванка, тому що мені сказав мій колега в коридорі, що він знає, що мені присвоїли почесне звання «Заслужений журналіст України». Спочатку я працювала помічником режисера, потім я працювала режисером, аж потім я стала журналістом і ведучою, ведучою в кадрі. Звичайно, що журналістика – це спосіб життя, це не я придумала і не моя думка, але ця думка пояснює все. Не можна о шостій годині виключити розум і не працювати над своєю передачею чи не працювати над цією темою, яку ти ведеш.
І на цьому, і на цьому у нас все. двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять, тоді й зустрінемось.